Воно не було нічого, ми все піднімали.
Домкратом.
Усе домкратами все піднімали, все робили. Після прильоту ми зразу почали все робити. Міська рада виділяє нам шифер, ці всі бруси, ми це все ставимо. Бачите, всі балочки, ми все робимо.
Наслідки в нас дуже важкі і, і, і незвичайні, тому що все обрушилося, обрушилося все в комнату. Я людина пенсійного віку, і мені це дуже, по-перше, і боляче, і немає в мене таких уже фізичних сил, і немає матеріальних сил, що можна було від- відбудувати оце все, що пошкоджили.
Це вже ж другі купили, позичили в людей гроші, а що ж робити? Нема ж за що. За пенсію я її не куплю. Не знаю, як, чи поможуть нам, бо ми сьогодні поїхали туди на базу, це страшні ціни. Ми за свої гроші його не зробимо нічого.